Рецепт суперсмачної, корисної та легкої рибки на вечерю. На це все в мене пішло близько двадцяти хвилин. І ось яка смачна, хрустка скоринка і соковита рибка в мене получилась. Спробуйте обов'язково. Спершу нам потрібно очистити рибку від луски та лишніх плавників. Ретельно посолити і натерти спеціями. Змішати борошно та сухарі один до одного. Та гарно обмакнути рибку в цю суміш. І смажити її на легкому вогні, постійно перевертаючи. Близько п'ятнадцяти хвилин. Ось ми досягли красивої, пахучої золотистої скоринки. Готово! Смачного вам!